Я зараз буду мрії малювати, і ти зі мною, подружко, сідай.
Ми зможемо в малюнках розказати про все, що мріємо.
Ти перша починай.
Я мрію, щоб сміялись зорі у небі мирному над нами, і щоб поїхали на море сестричка, я, татусь і мама.
Не хочу чути звуки дрона. Вночі я мрію мирно спати, зустріти мрію пса патрона і з ним по парку погуляти. І щоб сирени не волали під час прогулянки улітку, щоб ескімо там роздавали за просто так дорослі діткам.
Є в мене мрія заповітна, секрет я можу розказати. Це ферма світла і привітна, і щоб жили там кроленята.
А ще я мрію про салюти у небесах над головою, і щоб їх не боялись люди, а милувались їх красою.
Щоб повернулись з-за кордону всі мої подружки і друзі, щоб разом заспівали вдома про ту калину, що у лозі. Я вірю, що все так і буде, і мрія ця моя здійсниться. Коли вже схаменуться люди, і ця страшна війна скінчиться.